Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, пропоную сьогодні вам розпочати наш урок із відгадування загадок. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Так, оскільки ми вивчаємо геометричний матеріал, ми, мабуть, здогадалися, що це квадрат. На квадрат я дуже схожий, теж чотири сторони. Протилежні однакові, а зате сусідні – ні. Що це за фігура? Звичайно, це прямокутник. Отже, ви, мабуть, здогадались, що сьогодні ми з вами будемо розглядати фігури. Різноманітні фігури, які можна об'єднати одним словом, многокутники, так? Квадрати, прямокутники, чотирикутники, п'ятикутники і так далі. Це все можна назвати одним словом многокутники. Отже, розглядаємо з вами, що таке прямокутник, що таке квадрат, чотирикутник. Чотирикутник – це фігури, у яких чотири кути. Можна сказати, що ці всі фігури є чотирикутники, так? Далі, прямокутник – це чотирикутник, у якого всі кути прямі. От. І також квадрат. Це вже прямокутник, у якого всі сторони рівні. Вдома вам потрібно буде це правило повторити, а декому, хто не пам'ятає, вивчити. Далі. Зараз ми знову пограємо в гру. Пальчик вгору, пальчик вниз. Так? Кожний квадрат – це прямокутник. Кожний прямокутник – це квадрат. Чотирикутник, у якого всі кути прямі, називається прямокутником. Чотирикутник, у якого всі сторони рівні, це квадрат. Прямокутник – це чотирикутник, у якого протилежні сторони рівні. Квадрат – це прямокутник, у якого всі кути прямі.
Все, дітки. Переходимо тепер до запису в зошиті числа і класна робота. А також підручничок відкриваємо на сторіночці сто двадцять восьмій. Сьогодні ми будемо знайомитись з таким поняттям, як периметр многокутника. Що ж таке периметр? Пригадуємо з минулих років навчання. Це сума довжин усіх його сторін. Тобто будемо додавати всі сторони квадрата, прямокутника, чотирикутників і будемо знаходити периметр. Як шукаємо периметр прямокутника А, Б, С, Д? Ми додаємо сторону А Б, Б С, С, Д і А Д. Пробуйте й ви порахувати периметр кожного многокутника. Малювати не потрібно, лише пишете англійську літеру П, так, периметр. І ще раз показую, ось вона, як наша R. Дорівнює і периметр фігури М. Периметр внизу маленька буковка М, і шукаємо його. Для цього заміряємо кожну із сторін многокутника. Аналогічно і периметр многокутника N, периметр многокутника О, додаєте, вимірюєте кожну сторону, кожну частинку і знаходите. Тобто дивимося, цю частинку заміряємо, цю частинку, наступну, ще одну, ще. І так кожною частиною працюємо. Після виконання ми з вами перейдемо до номеру два. Скільки потрібно сірників, щоб скласти квадрат зі стороною чотири сірники? Тобто у нас буде використовуватися чотири сірники для однієї сторони квадрата. Ми знаємо, що у квадрата скільки сторін? чотири. Отже, на кожну сторону по чотири сірники потрібно буде нам застосувати. Яким чином ми будемо знаходити? Ми можемо дії додавання порахувати, облічити, або можемо за допомогою дії множення. На одну сторону використовували чотири сірники, а на чотири такі сторони. чотири ми множимо на чотири сторони і отримаємо шістнадцять сірників.
Наступне, скільки потрібно сірників, щоб скласти прямокутник зі сторонами два сірники і п'ять сірників? Ми знаємо, що у прямокутника тільки дві протилежні сторони однакові, так? Отже, на дві сторони йде по два сірники, а на е, наступні дві сторони по п'ять сірників. Як це ми будемо обчислювати, скільки потрібно сірників? Ми два сірники множимо на дві сторони і п'ять сірників множимо також на дві сторони. А потім ці результати ми додаємо. Тобто нам треба всього чотирнадцять сірників використати. Отже, знайомимося з формулами для знаходження периметра квадрата. Подивіться, будь ласка, в другому класі ми з вами це все розв'язували за допомогою дії додавання. Ми одну сторону, другу, третю, четверту додавали. Зверніть увагу, що в нас не числове значення, а буквенне. Тобто ця сторона А сантиметрів. А якщо це квадрат, то у нього всі сторони рівні, і ця сторона А, і ця, і ця. Їх чотири. Тобто периметр ми будемо знаходити за формулою. P дорівнює А помножити на чотири. Якщо це прямокутник, то у прямокутника тільки дві сторони однакові, а дві різні, так? Тобто одна сторона А, друга сторона Б. Як ми знаходимо периметр? Ми А додаємо Б, а оскільки їх дві таких по дві сторони, то ми потім множимо ще на два. За такою формулою, або можна іншою. А сторона, їх у нас дві, тобто А помножити на два. І Б сторона, їх дві, тобто Б помножити на два. А потім знайдені результати ми додаємо. Зараз спробуємо це з вами на прикладах. Завдання. Накресли прямокутник зі сторонами чотири сантиметри і два сантиметри, і квадрат зі стороною три сантиметри. Порівняй їхні периметри. Для початку ви будуєте прямокутник і квадрат, а потім шукаємо периметр. Почнемо з цього квадрата. От у цього квадрата довжина три сантиметри, а сторін таких чотири. Ми можемо три додати три, додати три, додати три. А можемо це все замінити дією множення. три помножити на чотири. І периметр отримаємо дванадцять сантиметрів.
Тепер спробуємо з прямокутником. У прямокутника одна сторона чотири сантиметри, а інша два сантиметри. Тобто ми до чотирьох додаємо два. Але ми знаємо, що таких сторін по дві. Тобто будемо множити на два. чотири додати два – це шість, і шість помножити на два – дванадцять. Периметр прямокутника дванадцять сантиметрів. Спробуйте й ви виміряти довжину і ширину вашого шкільного підручника з математики і знайти периметр цього підручника форзаца, так? Це усне завдання, з підручничком пограєтесь, а далі продовжуємо працювати із завданням шість. Знайди периметр прямокутника, якщо одна сторона прямокутника три сантиметри, а друга удвічі довша. Ой, я вам зобразила схематично у вигляді малюночка. Одна сторона три сантиметри, а друга удвічі довше. Що означає удвічі довше? Вірно, це дія множення. Тобто ми спочатку знайдемо, яка ж буде друга сторона. три помножимо на два і отримаємо шість сантиметрів. Тобто друга сторона шість сантиметрів. Шукаємо периметр. Ми до трьох сантиметрів додаємо другу сторону, яка у нас дорівнює шести сантиметрам. три додати шість. І знаємо, що таких сторін по дві. Множимо на два. Отже, периметр прямокутника буде вісімнадцять сантиметрів. А чи вистачить двадцять метрів плінтуса, щоб покласти його по периметру кімнати, довжина якої п'ять метрів, а ширина чотири метри? От уявіть собі кімнату, у неї є довжина п'ять метрів і ширина чотири метри. Ми знаємо, що у кімнаті чотири сторони, так? Давайте спочатку дізнаємось, скільки ж, е, яка ж буде довжина і ширина кімнати, тобто периметр кімнати. Ми до чотирьох метрів додамо п'ять метрів, а потім помножимо на два. І отримаємо вісімнадцять сантиметрів, це периметр нашої кімнати. А у нас всього двадцять метрів плінтуса, а у кімнаті вісімнадцять сантиметрів периметр. Отже, двадцять метрів плінтуса вистачить для того, щоб покласти по периметру кімнати.
І завдання також дев'яте. Вийшовши з дому, Оля пройшла прямо двадцять метрів, повернула ліворуч і пройшла ще десять метрів. Звідси знов повернула ліворуч і пройшла двадцять метрів. Яку відстань пройшла Оля? На якій відстані від дому вона опинилася? Дивимося шлях Олі. Вона пройшла прямо двадцять метрів. Потім повертає ліворуч і йде ще десять метрів. І звідси знову повернула ліворуч і пройшла двадцять метрів. Яку ж відстань вона пройшла? Знайдіть, будь ласка, самостійно. Так, звичайно, вона пройшла двадцять, ой, п'ятдесят метрів, так? На якій відстані вона опинилася? На відстані п'ятдесят метрів від дому. І останнє завдання, дітки, подивіться, це завдання з логічним навантаженням. Можливо, комусь сподобається і буде легко. Зі сторіночки сто двадцять вісім. Дев'яте завдання. Це незвичайні приклади. За цими геометричними фігурами сховалися числа. Нам потрібно здогадатися, які ж саме числа сховалися от за квадратиком. До якого числа ми додамо чотири і отримаємо шістнадцять? Звичайно, це до числа дванадцять ми додаємо чотири і отримаємо шістнадцять. Далі, до якого числа ми додаємо три і отримаємо двадцять сім? Два десятки у нас вже є, а одиниць скільки потрібно додати до трьох, щоб отримати двадцять сім? Звичайно, це чотири одиниці. Далі, звертаємо увагу, в цьому числі нам видно лише десятки, а в другому доданку лише одиниці. Хоч е, сума нам відома, так? Отже, скільки ж потрібно додати десятків? У нас є чотири, а стало дев'ять. п'ять десятків, так? А одиниць? Якщо є чотири, а стало сім. три, так? три одиниці та п'ять десятків. Ось таким чином. Другий стовпчик спробуйте розв'язати самостійно, а потім себе перевірити, чи правильно ви підставили, чи ні. Якщо зійдуться відповіді, значить приклади розв'язані вірно. Все, дітки, на сьогодні я завершую урок. Гарного вам настрою і успіхів у виконанні завдань.